Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, 6:20, ранок добрий. Ви знаєте, що кожен ранок він у нас буде добрий, прекрасний, шикарний. Вітер, дощ, сніг. Но ми встали, глазки з вами відкрили і йдемо на прекрасну роботу. Боже, ви знаєте, зараз таке небо, от вітер дуже холодний. Погода, звісно, міняється. Вітер дуже-дуже холодний, і небо, знаєте, в таких тучках, от небо саме сіре, і оці тучки такі, знаєте, і хочеться співати пісню. Я тучі розжену руками, щоб всім нам добре завжди було. Отак і буде, мої хорошенькі. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Кожне утро вам буду говорити, що воно добре, тому що ми встали, глазки відкрили, волосики зачесали, губки накрасили. Губки. Я сьогодні карандаш, дівчатки, зробила. Ви бачите, сьогодні я окантовочку зробила. Я знайшла дома карандаш такий нюдовий, накрасила губки, чуть підкрасила реснички, заклала волосики. Сьогодні така, знаєте, щось я така, знаєте, сьогодні спокійна, тиха. Щось происходит. Боже, так хорошо стою, ззаді травичка, все зелено, зараз ще дерева зацвітають. Боже, так мені нравится воно. Дівчаточки, а я ж покажу вам свої красиві ручки без ноготочків. У мене ж поламався один ноготочок. Да, один я всунула в машинку, треба ж мені було угораздо поламати. Ну і вчора я сняла їх всі. Чи я нервничала, чи я переживала, чи що з тобою, Света, вчора було, я не знаю. Щось, напевно, було. Я поки доїхала з Артуром додому, я погризла всі ногті. Всі повністю. Да. Сьогодні написала Анечки, може, ми підемо вже на манікюр і на педикюр. Ну, видно, нові треба вже зробити, правильно, дівчатка? У мене вони відросли, боже, я давно вже робила. Ну і давно робила, я ж кажу, як він взагалі поламався, я навіть не знаю. Ну, це ж Света. Дівчатка, це Света, це дві. У мене, якщо чуть упали ресницы, все, я їх вже висмикую. Щось там зробила, я вже рву. Я не знаю, це привичка, це, мабуть, тільки я, да? Ось один тільки поламався, треба йти зразу його робити. Не треба ждати ті сутки, тому що на сутки можемо остатися без єдиного, правильно? Ну, скажіть, це ж не тільки я так роблю, правильно, дівчатка? Друзі, добрий ранок. Ну, ви знаєте, що кожен ранок він добрий, прекрасний, і лук від Світулечки кожен ранок. Дівчатка, ну вам уже не треба говорити, мене так. Віолетта Олександра Ланкоті. Дівчатки, цей костюмчик я взяла в Олександрі, именно коричневого цвета. Камера не передає цей шоколадний цвіт, який я вам хочу передати. Він наскільки еластичний, удобний, проще. Да, вчора пішла, звісно, підробила штанішки, бо длина, ну ви знаєте, длина у великих розмірів завжди буде длинна. Ну, понятно, що кроссовки Віолетта, вони йдуть під будь-який костюм, тому що мені не знаю, я ж вам показую, я їх не знімаю. От якщо я в них ходжу, то я в них ходжу, дівчата, тому що я вам їх показала, взула і взула в'єтнамки пішла. Ну і куртка, і жилеточка в нас від Ланкоті, дівчатка, на всі случаї житті. В машині в мене зелена, дома чорна, чорна, біла. І цей такий, знаєте, перламутровий цвіт, пуговички перламутрові. Отакий сьогодні, Світулечки, знаєте, спокійний лук. Волосики я щось собі захотіла закласти, хвостика я собі зробила. Так що, дівчатка, як вам костюмчик? Я сьогодні такий, знаєте, спокійний, спокійний лук. Ну, сьогодні неділя, знаєте, і хочеться якось, я не знаю, я взагалі сьогодні встала якась загадочна. От я якась сьогодні загадочна, якось мені так спокійно, тихо, хорошо, просто хорошо, дівчатка. Ви розумієте, да? Так що Світулечка вас обіймає, цілюває. І як вам лук сьогодні?
28, все, вже наговорилася, лук показала, все розказала. Дівчатка, я сьогодні, знаєте, в мене от цвет настроения сьогодні, знаєте, такий він у мене спокійний. Костюм коричневий, кроссовочки красні, курточка перламутрові пуговиці. І ви знаєте, я сьогодні, ну от вчора ж зробила гофре Настя мені, я зробила сьогодні гофре, заклала, зробила таку, знаєте, хвостичка, зробила окантовочку на губках. Сьогодні якась я така, знаєте, зачарована. Я утром встала, щось, слухайте, щось я прям така, знаєте, зачарована, якась я така спокійна, так мені якось на душі хорошо. Хоча вчора я прийшла така, знаєте, на волнениях. Я ж кажу, на таких волнениях, що погризла всі ногті. Вчора трошки Світуля ваша нервувала. Хоча Світуля нервувала, це дві несумістимі вещи, понімаєте? Так що, мої любі, за все хочу вам подякувати. Хочу подякувати за те, що ви в мене є. Плохий коментарій чи хороший, це уділяють цієї Світулечки внимание. Його пишуть, навіть плохий його пишуть, понімаєте, треба його заслужити. Бо є некоторі люди, що навіть плохі не заслужують. Так що я вам за все дякую, мої рідні. Ви знаєте, ще не уїду. Я от все время, да, от дивишся на життя. І все время ти хочеш сказати: Світуль, гріх Богу жалуватися на щось. Їсти є що, спати є де. Дав Бог, щоб настала перемога. Були б ми здорові, і буде у нас абсолютно все. Саме головне в житті, дівчатка, це здоров'я, мир. Тому що не буде здоров'я, не буде цієї куртки, не буде нужна ця прическа нікому, не будуть ногті твої, не будуть нужні твої, Світулечка, ноготочки, нічого. Так що, ви знаєте, дівчатки, мальчики мої, життя неймовірно прекрасне. Надо насолоджуватися кожною секундочкою. Встали, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Прийшли на роботу, побули на роботі. Так що, мої рідненькі, саме головне — терпіння, процвітання, здоров'я, мира. А все остальне є, було і буде. Ні за які гроші ми цього не купимо. Я вас обіймаю, цілюваю.